Холодне, вершкове, домашнє морозиво, яке складається всього лише з двох складників. Це наш літній must-have.
Нам потрібно 500 мл дуже холодних вершків. Вершки беріть якомога жирніші, мінімум 30%. Їх збиваю 5 хвилин до найгустішого стану. Важливо не перебити, щоб не утворилося масло. Далі одразу до вершків додаю 250 г згущеного молока. Швидко вимішую все міксером і зупиняю. Викладаю вершкову масу до контейнера, щоб легше було розмістити його в морозилці. Ложкою вирівнюю поверхню, герметично закриваю і чекаю ніч, мінімум 8 годин. І ось наступного дня наше морозиво готове. За консистенцією воно не поступається магазинному, а на смак в сотні разів краще. Як справжній пломбір, тільки з дуже простими складниками.
Ніякого магазинного цього року. Дома смачніше.